Доброго ранку. Закінчили ще один з наших об'єктів.
Замок відкрито.
Клієнт зробив квартиру під здачу, ЖК Варшавський. З плюсів для оренди по даній квартирі. На підлозі знаходиться керамічна плитка по всій квартирі. Дуже практично, прибирання і все інше. На стінах декоративна штукатурка, але вона також дуже швидко реставрується і миється. Велика кухня, кухня 21 квадратний метр, штори блекаут, великий диван, розкладний, 1,60 м на 2. Кухня зі всією технікою компанії Bosch, зручна мийка, індукція економна, також холодильник. Ну, така кухонька в однокімнатній квартирі 44 квадратна метри, дизайнерські напівбарні стільці, зручно користуватись. Так, попадаємо в кімнату. В кімнаті у нас двоспальне ліжко, воно дерев'яне, теж дуже практично використовувати дерев'яні ліжка для оренди. Ортопедичний матрас жорсткий, лаконічний білий зручний вмісткий шафа. І що у нас? Душова. Душова, підвісний унітаз, пенал, в якому знаходиться все, що можна для використання, хімія і все інше, бойлер. І внизу у нас для зручності користування пральна машина. Зеркало з підсвіткою. Тому така зручна однокімнатна квартира зроблена для нашого замовника. На сьогоднішній день, здається, ЖК Варшавський 23 тисячі. Будь ласка, звертайтеся.